І всім привіт! З вами я, Деноку, і сьогодні ми будемо відкривати кейси у стендчілов. Це типа стендоф, тільки це така. Як? Приватка на стендоф. Не скасувати. Та блін. Як на нього підписатися? Все, приєднатися. Це що таке? Ого. Нічого сі. Так, окей. О, у мене тут є два гірбокси. Давайте зразу це А, ні. Не хочу. Так. Давайте. Фенк. Старвайшіон. Скільки він коштує? 2600, що так мало? Ну давайте щось нормальне, ну щось нормальне. Донат Bad to years red. Да ну не може бути. О. Так, це ми продаємо. Не знаю на що, просто щоб купити трохи кейсиків. Давайте купуємо 10 скорпіонів і 5 шарпів, 5 хамелеонів і 4 ревенч. Все, стільки поки що відкриваємо. Так, ну, пігнали. Понятно. Рарка. До речі, мене так недавно замело, що в мене до сих пір сніг є. Я зробив вже сніговика. До речі. Так що будете знати, що треба робити вже сніговика, якщо у вас вже є сніг. <clears throat> І ще, в мене була неудачна попитка піти покататися на санах. У мене є така коло церкви такий спуск, що там такий різкий спуск, що там, коли замітає снігом, то там сани йдуть, сани летять зі швидкістю світла. І я вчора хотів попробувати туди піти. Там замело снігом, але того снігу було замало. І я просто, як каска інфузорія туфелька, отак от трохи підтовкувався і вставав. Пішов на інше місце, підтовкувався і вставав. Я ще роз'їхався напополам. Кстати, до речі, коли спускався. Так що взагалі класно. Так проїхався, що прям капець, слухайте. Так, давайте, що там далі? Гріб, як тік-так.
Ну. Нідл. Нідл. Понятно. Та ну йой, алло, дайте мені кус аркану, якийсь ножик, ну йо-моє. Значить, до речі, ми в кінці зіграємо одну каточку. <coughs> О! Ну, легендарка теж нормально. Ну, да! <laughs> Глауса Драгон Глаз, боже! Я їх хотів. А де? Стопе. Ні, ні, просто ні. Де той керамбіт? Ну де керамбіт, алло? Я хотів тут до керамбіту. Ну ё-моё. Тоді давайте мені перчатки мімікра, я докуплю стінг. Давай перчатки мімікра і розходимося. Ой, господи. Опа, тай-дай. Так, найн тай-дай. Так. Да, реально. Ладно, де там хамелеона? <clears throat> Оглянути. Да, мімікрай. Значить, купуємо ще 10 хамелеона. Я так буду быстро відкривати, щоб вже знати. Чотири рарки попідряд. 5 рарок попідряд. 6. Опа. 6 рарок попідряд. Ну давай, ну. Добре, відкриваємо ще трохи. 20 відкриваємо. Мені треба ці бабочки. Господи, ці перчі. Я поки їх не виб'ю, я не.
Ну. О! Аркана це добре, конечно. Тільки мені треба перчі, Мімікрай. Нормально. Так, коротше, я буду вибивати поки що перчатки. І поки я їх не виб'ю, я не включуся. А я хочу. О, кстати, до речі. Я вже купую Стінг. Мімікрай. А, Стінг Мімікрай. Все, я купив. І тепер купую. Най буде 50 ревенджів кейсів. Що я купив? Боже! То ж не з ревенджів! Боже! Просто 5000 нікуди. Давайте, коротше. Вибиваю перший і включаюсь. Чуваки, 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 стілет тайдай. Просто. Я може ще куплю. Коротше, мені випало ще пару ножів. Я окупився. От. 20 тисяч і 100. Я не знаю, чи я окупився, скільки в мене було. От, все. Це хамелеон. 50 хамелеон кейсів. Все, давайте. Я відкриваю. Ну, не знаю. Окупився, походу, цей кейс. 300. 304 600. 600, 1800. Йой, стопе. Ні, то він не окупився, я навіть рахувати не можу. Можу не рахувати, бо тут навіть нема. Але все одно мені не випали перчі мімікрай, випадайте, перчі мімікрайте, давайте. Тут подивись, який баг знайшов. О, а я не відкриваю. От це відкрив. Давайте ще раз. Фу, наконец-таки. Мені випало чисто 4 пари перчаток. Фу, стрім продаєм. Дві ці продаєм. А це застосовую. О, все. Глаус Мімікрай і Стінг Мімікрай. Все. А скільки вони коштують, до речі?
1400. <clears throat> Логічно. Так, давайте граємо дуель. З кимось, я не знаю. Ну, давайте Європа, я за Росію не буду. Дякую, я в Європі, можна сказати, живу. Так, всьо, бріч. <coughs> Так, давайте спецназ заходимо. Опа, опа. Подивіться, йой, 20%. Скільки ФП. Ой. Ой-ой, ой, подивіться, що за краля. Ой, ё-моё. Що за ляля? Що за ляля? Уф, що за... Що, это не лев, это тигр. Это не тигр, это лев. Ай, блін, я думав, що так файно. Отак от беру і отак от його добиваю. <clears throat> Але ні. Та що ти сиди тихо, мо? Опа, нана. Що за таке? Ну, взагалі скінів нема. У мене є тільки ніж файний. Мені... Опа, всьо. Що? Що за баги, мо? Чекайте, мені треба. Ой, не буде тут. Мені треба трохи <clears throat> побільше чутливість. Отак от. О, всьо, давайте. Блін, він від'єднав. Надіюсь, тут є баги. В смысле? Нормально. Що мені дадуть? 2500 і всьо. Мо. Давайте ще одну катку, ну то що це така маленька катка? Угу. Давайте. Ще каточка. І ще, до речі, важлива інформація. Мене звати Денис. І ще теж важлива інформація. У тебе перезагрузилися пальці, можеш хрустіти. Стоп, ну, стоп, ну теж Стінг? Ну, теж Стінг! Да ну! Хорош. Опа-на, що за файно!
А чого це ти не на тому? Напишу Knife, щоб думав, щоб я. В смысле? Ти багнутий якийсь? А ні, боже, який я сліпий. Я сліпий просто. Я сліпий. Ну, командо, спринт, у мене стилетто. А ні, це не стилетто, це стінг. Або стилетто. Я не знаю. Я так у ножах у стендофі не дуже. Я у стендофі на ножах не бум-бум. Давайте ще раз. Он тобі теро, он може степело тобі ще амптеро. Стопе, чекайте, боже, керування, кастомізація. Що я тут? Отут, все, да, застосувати. О, все, зараз така заруба буде. Ой, що за. А, все. Що заруби не було. Не було заруби. Опа, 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 опа. Якщо хочете відео про Майнкрафт, то напишіть мені в коментарях. Я хочу теж по Майнкрафту відео. Я знаю класну таку мапу One Block. Карту One Block, так що. Якщо хочете, то я зніму. І ще я попробую якось зняти на комп'ютері відео. Щоб було відео на комп'ютері. О! Реально. Опа, гвинтівки без прицілу. Я буду в шоці, якщо я зараз якось так. А ні, не так. Все, знай. Знай, ти мене більше не вставляєш. І гуси гуси білі розри. У, нормальний авік, слухай такий. І гуси гуси білі розлетілись. Я хочу просто подивитися у вічі. Ви не схотіли, знай, ти мене більше не вставляй. І гуси гуси вирі розлетілись. І ще я вмію дуже добре співати, так що я може на камеру. Ну, звісно, я там буду в масці. Зніму, як я співаю. Мою народну пісню улюблену. Чи ні, чи якусь там. Якщо ви знаєте Клавдію Петрівну, ну ви маєте її знати, бо хто тепер її не знає.
Чекайте, чекайте, чекайте. Зараз файно. Уля-ля! Уля-ля! У мене 5 хп, чуваки, у мене просто 5 хп. Де він там є? Опа! Всьо! Я там співаю таку пісню Клавдії Петрівни. Як вона се називає? Блін, я забув, я забув. Чекайте. Я не хочу бачити тебе, пробач мене, я не хочу знати, де ти є. Пробач мене, не пиши мені, не дзвони, буде ігнор, всі моменти з тобою у житті, один позор. Так, а ну що це за така? Скільки то коштує та рарка? Я не знаю. То, походу, скреч якась. Я не хочу бачити тебе. О, StatTrak. 160, нічого сі! Опа, всьо. Всім дякую за перегляд і підписуйтеся на канал. А то в мене мов один підписник. Дякую за те, що ви подивилися моє друге відео і там наставили мо. Скільки ви там наставили тих. Боже, як це сказати? Там було 61 перегляд. Я в шоці, що в мене один підписник і у мене 61 перегляд. Так що дякую за перегляд. <laughs> Підписуйтеся, ставте лайки, діліться з друзями і па-па. Не ігноруйте повітряну тривогу, окей?